Пацієнт желе нуль. Сила наполегливості, як перетворити неможливе на реальність. У житті кожного з нас бувають моменти, коли здається, що мета, до якої ми прагнемо, недосяжна. Ми стикаємося з перешкодами, невдачами, сумнівами в собі. Легко піддатися спокусі здатися і відмовитися від своїх мрій. Але історія Перл Вейт, творця Jell-O, і слова легендарного бейсбольного менеджера Томмі Ласорди нагадують нам фундаментальну істину: успіх рідко приходить легко, і він вимагає невпинної наполегливості. Наполегливість – це не просто впертість. Це свідоме рішення продовжувати рухатися вперед, незважаючи на труднощі, вірячи у свою мету. Перл Вейт і народження Jell-O – урок терпіння та віри. Історія Jell-O – це більше, ніж просто розповідь про кулінарні винаходи. Це метафора наполегливості та віри у свою ідею. Перл Уейт, простий будівельник, випадково виявила, що фруктовий ароматизатор, змішаний з желатином, створює незвичайне і смачне желе. Він бачив потенціал у своєму винаході, але його спроби продати Jell-O спочатку були безуспішними. Він зустрів байдужість, скептицизм і навіть глузування. Після кількох місяців невдалих спроб розчарована Перл продала права на Jell-O всього за чотириста п'ятдесят доларів. Уявіть собі його почуття. Він витратив час, сили і надію на створення чогось нового, а потім продав свої права за таку невелику суму. Було б легко здатися і вирішити, що його ідея була провальною. Але спікер Вудворд, новий власник Jell-O, побачив у продукті набагато більше. У нього було бачення і, що важливіше, терпіння. Він не здавався, продовжував просувати Jell-O і врешті перетворив невеликі інвестиції на мільйонний бізнес. Цей випадок демонструє, що успіх не завжди є результатом геніальної ідеї. Іноді це результат безперервна робота, віра в свою ідею і готовність долати труднощі. Можливо, Перл Вейт не отримав такого визнання та багатства, які приніс йому Jell-O, але він заклав основу для успіху, який зрештою досяг оратор Вудворд. Томмі Ласорда і філософія неможливого. Цитата Томмі Ласорди: «Різниця між неможливим і можливим полягає у вашій рішучості» є потужним нагадуванням про силу людського духу. Ласорда, легендарний бейсбольний менеджер, знав, що в спорті, як і в житті, успіх вимагає не тільки таланту, а й непохитну рішучість. Він знав, що навіть найталановитіші гравці стикаються з невдачами, але саме їхня здатність вистояти, незважаючи на труднощі, визначає їхній успіх. Рішучість – це не відсутність сумнівів. Це здатність діяти всупереч їм.
Я сам стикався з ситуаціями, коли здавалося, що мета, до якої я прагнув, недосяжна. На початку кар'єри я мріяв стати експертом з цифрового маркетингу. Але я зіткнувся з величезною конкуренцією, технологіями, які постійно змінювалися, і постійним тиском для досягнення результатів. Були моменти, коли я сумнівався у своїх силах і хотів опустити руки. Але я згадав слова Томмі Ласорди і вирішив продовжувати битися. Я читав книги, відвідував семінари, спілкувався з експертами, експериментував з новими стратегіями. Я не боявся робити помилки, тому що знав, що помилки є частиною процесу навчання. І поступово, крок за кроком, я почав досягати своїх цілей. Як застосувати ці уроки у своєму житті? Уроки Перл Уейт і Томмі Ласорди стосуються будь-якої сфери життя, будь то кар'єра, стосунки, здоров'я чи особистий розвиток. Ось кілька порад, як розвинути наполегливість і перетворити неможливе в реальність. Визначте свою мету, чітко визначте, чого ви хочете досягти. Чим конкретнішою є ваша мета, тим легше вам буде залишатися мотивованими. Розбийте свою мету на маленькі кроки, великі цілі можуть здатися непосильними. Розбийте їх на невеликі кроки, які можна виконувати поступово. Не бійся невдачі, невдача є неминучою частиною процесу навчання. Розглядайте їх як можливість дізнатися щось нове та вдосконалити свої навички. Невдача – це не кінець дороги, а лише поворот на інший маршрут. Оточіть себе людьми, які вас підтримують, знайдіть людей, які вірять у вас і вашу мету. Вони допоможуть вам залишатися мотивованими та долати труднощі. Запам'ятайте свою мету, коли стане важко, згадайте, чому ви почали цю подорож. Уявіть, що ви будете відчувати, коли досягнете своєї мети. Будьте гнучкими, світ постійно змінюється. Будьте готові адаптувати свої плани та стратегії за потреби. Святкуйте свої успіхи, навіть маленькі перемоги заслуговують на визнання. Святкуйте свої успіхи, щоб залишатися мотивованими та почуватися впевненіше. Практикуйте самосвідомість, будьте чесними з собою щодо своїх сильних і слабких сторін. Це допоможе вам визначити сфери, де вам потрібно покращити, і розробити стратегії для подолання труднощів. Не порівнюйте себе з іншими, кожна людина унікальна і у кожної свій шлях. Зосередьтеся на власному прогресі і не порівнюйте себе з іншими.
Будьте терплячі, досягнення великих цілей потребує часу та зусиль. Будьте терплячі і не здавайтеся, навіть якщо прогрес здається повільним. Висновок. Історії Перл Вейт і Томмі Ласорди є надихаючими прикладами сили наполегливості та віри в себе. Пам'ятайте, що успіх рідко приходить легко і вимагає наполегливої праці та бажання долати труднощі, не дозволяйте невдачам завадити вам досягти ваших цілей. Вірте в себе, будьте наполегливими, і ви обов'язково перетворите неможливе в реальність. Наполегливість є ключем до розкриття потенціалу та здійснення мрій. Не дозволяйте сумнівам і страхам стримувати вас. Дійте зараз, і ви побачите, як ваші мрії почнуть збуватися.